Сьогодні робимо розпаковку найпопулярнішої складної сумки для тварин для різної ваги у нашому магазині krutarybka крапка com. Сьогодні зробимо відео з е, принтом ось такого весняного кольору. Він, до речі, сподобається багатьом, це унісекс варіант, але на що треба звернути увагу? Перший — це розмір S для тваринок до трьох кілограмів вагою. Це можуть бути котики, собачки, свинки, кролики, черепашки чи ще хтось, кого ви любите. Далі є розмір М, це до чотирьох-п'яти кілограмів. І є ще також розмір L. Він для тваринок більшої ваги, але до кадру він у нас вже не вліз. Що про цю модель варто знати, окрім її дизайну? Так, це класний кожзамінник гарної якості, це такі досить щільні сіточки, тобто тваринці буде гарно дихати, але при цьому вона відразу їх не порве. Так, головна відмінність цієї моделі від інших складається у тому, що вона повністю розкладається. Тобто з такої щільної форми вона може повністю розкластись до ось такого варіанту. Дивіться, тобто у вашій шафі, чи де ви її будете ставити, вона буде займати зовсім мало місця. Те ж саме можна сказати і про посилочку, тобто приїде вона до вас в такому ж маленькому варіанті. І це дуже круто, тому що за пересилання ви теж будете витрачати набагато менше грошей, ніж вона була повністю складена. Тож, коштує недорого, виглядає супер, є кілька варіантів принтів, вам воно обов'язково сподобається. Е, може використовуватись як на недалекій відстані, тобто до ветеринара, на прогулянку, так і на далекій відстані. Все залежить від того, як ви хочете її використовувати. Але загалом моделька дуже класна і у попередньому році вже багато хто її зацінив. Дякую, що були з нами. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь. З вами була Крута Рибка.